Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, фриволі.
Е, Тож, ну на більшості
Потрібен Фріволі. А навіщо нам цей Фріволі? І я сам не розумію, чому.
Ах, він нам потрібен, тому що він єдиний, хто може перемогти е, лідера Ентакантії.
А, тобто брата того, якби мертвого, ну, тобто мертвого того, тобто друга.
Ах, Сина, Ран- сина Ентакантії.
А, друг сина Такенті.
Та ні, його брат.
А, точно, згадав. І те ви думаєте, що він справді може вам нам допомогти?
Звісно. Він вже переміг е, самого лідера Такентії, другого лідера Такентії того переможе.
На них є ім'я. Чому вони називають, не називають лідера Такенті?
Це вже зараз не важливо. Ми знаємо в більшості, що робити, і мені потрібно, щоб ви, хтось з тут, е, якби спіймав е, Фріволі, так.
Фріволі?
Так. Він, він мені він потрібен якби, мені, тому я хочу, щоб ви якби спіймали Фріволі.
Звісно, звісно, бос, ми зараз якби зробимо.
Добре. Надіюсь, що ви це зробите.
А, ну то добре, Фріволі, що ти якби пішов на нову роботу.
Е, так, я згіден, це справді добре.
Ага, ти думаєш, що тобі справді можна на цій роботі будуть, будуть багато платити?
Е, так, думаю.
От пам'ятаю на війні,
Тільки не це.
коли я був в більшості, ну, якби це було на війні, ну, в більшості після кінця війни. А я був в більшості енергічним і молодим хлопцем, але мені було знайти роботу. Це було важким, але до мене це ні. Я би, би думав, щоб її повністю її знайти, але це було важким. Як мені тепер роботу тепер знайти? Це дуже важко. Ага. Чого?
Але в один момент.
Хлопче,
А?
ти, ти шукаєш роботу?
Е, так, а що ви хочете?
Я хочу вам запропонувати піти на нашу роботу.
А що буде в цій роботі?
Ви будете якби працювати на наше агентство Летакенті, і ваша задача буде е, розвідка.
А, ну це, напевно, легко.
Як легко, туди не знати ще інформатику.
А я і знаю, що там важкого.
Тоді завтра приходьте, я вас чекаю.
Ага.
Постій, а що це таке було за, ну, розвідка?
А, це не, це просто була якась, якби, ну, це, якби, національна та українська розвідка.
Національна такенська розвідка? Е, тобто в Летакенті є своя розвідка.
Ага. А вроді би цю розвідку, якби абревіатури звати Л, Л Р Н.
Що? Тобто е, Л Р Н?
А, та, точно, так.
Е, ну, добре, може, вже підемо. Я думаю, що...
А, та, йдемо. Або вже пізно.
Е, тож, Фріволі, може, ти хочеш щось якби приготувати чи як? Е, ну, я не знаю. Е, може, може, і ліпше це зробить е, стекло?
Я, е, ну, я вмію готувати, але, ну, знаєш, я, е, м, е, ну, зайнятий.
Ну, як ви хочете двоє, то тоді я. Угу. А, щ- хто ви? Хто ви такі? Е, е, м, е, е, не потрібно мене боятися, я з розвідки Летаканської національної розвідки, і ти нам потрібен, так. Потрібен? Так, е, е, ти Фріволі? Е, так. Е, е, постійте, ви саме розвідка, де працював мій дід? А, так, так, так. І що ви хочете? Я хочу, щоб ти, якби, зміг мною перемогти то третього лідера Атакантії. Ну, у мене це вийде, але... М, Добре, я згіден. Так би зразу, добре. Е, коли мені виходити? Завтра. Але бос хотів тебе тут бачити. Що? А? Е, Хіло, де покличе, тобто, ой, Стекло, де покличе Фріволя?
Ага, Фріволі, йди їсти. Фріволі! А де Фріволі? Ау, Фріволі! Ти де?
Ой, щось розбите вікно. Його що, вкрали? Я на поліцію тоді дзвонити. Добре, тоді піду. Ну таке більва, твого би брата вкрали.
Хто вкрав?
Я без поняття, там вікно щось розбите. Напевно, якісь злодії.
Що?
Ну, я не знаю, хто це зробив, ну це без поняття. Я завтра поліцію позвоню.
Чого ти такий якби байдужий? А як вони ще з ним зроблять чи як?
Та нічого не зроблять. Це цей фриволі такий якби сильний, що якби цих злодіїв зразу по- якби помруть.
Ти точно впевнений?
Ну, він же якби лідера Дакриті переміг, значить злодіїв тим більше переможе.
Ну та, знаєш чого, то він якби сильний.
Добре, я спати.
А,
Я потім доїм.